Про санкційну політику і чому їхній удушливий ефект санкцій досі не перетворився на смертельні обійми анаконди. Будемо говорити далі, так, і з'ясовувати це із Агією Загребельською, очільницею напрямку мінімізації корупційних ризиків у санкційній політиці НАЗК. Вітаємо вас, доброго вечора, раді бачити.
Добрий вечір.
Доброго вечора, навзаєм. Мені дуже приємно завжди приходити до вас в гості, хоча й віртуально.
Дякуємо. Ну, будете у Львові, як то кажуть, ласкаво просимо. Е, ну, поговоримо, відповідно, про те, що відбувається із російською економікою через дію санкцій або через можливість їхнього обходу. Так і за прогнозом аналітиків, через те, що вони активізували роботу свого В П К, в них навіть почав потрошки зростати В В П, але кажуть про те, що такого запасу міцності їхній економіці може вистачити ще десь роки на два. Так, для нас навіть місяць це дуже багато, ну, два роки то два роки. Але от вже почали говорити і в Росії навіть про те, щоб заборонити експорт бензину з країни. Тобто в цьому питанні вже щось починає продзвонюватися. Ну і як оцінюєте зараз ситуацію там, у російській господарці, і чому не приймаються радикальні рішення щодо санкцій, і звідки взагалі Росія бере гроші на війну далі?
Перше, тут важливо розуміти, що на російську нафтообробну галузь, вибачте, діє не тільки, діють не тільки санкції України та партнерів, а ще й наші сили оборони додають нафтопереробній галузі клопоту, тому, відповідно, всі ці паління в неправильних місцях, вони також сприяли такому результату. А щодо санкційного тиску, звичайно, Росія його відчуває. Звичайно, санкції діють, да, і тут не варто вірити в російські наративи про те, що санкції не діють. Це видно і по рублю, і по показникам російського бюджету, і по тому, що у них сталося з їх цим фондом національного добробуту, і по тому, що все більше і більше ми помічаємо компонентів не країн санкційної коаліції, а китайських компонентів, і по тому, де Росія закуповує зброю. У неї сьогодні є тільки Іран і Північна Корея, ми це бачимо. І по тому, як Росія впала в рейтингу експортерів зброї, ми вже просто забули це. Раніше Росія була одним з лідерів рейтингу по експорту зброї. І по багатьом іншим показникам. Але, звичайно, також правда те, що санкції діють не настільки потужно, як вони мали б діяти. Я тут погоджуюсь з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, що є куди ще в даному випадку посилювати тиск, і насправді напрямків багато. І тут, ви знаєте, я б не говорила поки, для прикладу, про атомні санкції, тому що ми розуміємо, наскільки це буде важливий крок для і важкий крок для санкційної коаліції, які є об'єктивні перешкоди для цього. Але я б, для прикладу, згадала про ті самі іноземні міжнародні компанії, які належать країнам санкційної коаліції, і за останніми даними, які підрахували аналітики бі фор Ukraine і Київської школи економіки. За останні два роки міжнародні компанії сплатили податків до російського бюджету сорок мільярдів доларів. Це в десять разів більше, ніж Росія заробила за ці два роки на діамантах. Це в два рази більше, ніж Росія заробила за ці два роки на експорті ес пе ге в країни Європейського Союзу. І це ми так можемо з вами взяти різні галузі, і ми побачимо, наскільки це більше, ніж заробіток Росії в багатьох сферах.
Ну, тут легше порівняти з тим, скільки нам партнери дають фінансової допомоги, так, і скільки от Росія заробила лише на сплачених податках від цих компаній. Так, і тоді воно якось більш-менш корелюється, ну, в розумінні.
Абсолютно. І тут ми можемо з вами говорити про багато сфер, яких ще не торкнулися санкції з одного боку, і де партнери могли їх застосовувати, з іншого боку, про схеми обходу санкцій. Ми все одно бачимо західні компоненти в російській зброї, і це говорить про те, що компанії-виробники недостатньо моніторять, куди йдуть їх компоненти.
Я вас переб'ю, вибачте, лише у жовтні дві тисячі двадцять третьому році Росія виготовила сто п'ятнадцять високоточних ракет. Це про те, що якраз Росія виготовляє зброю, про це заявили представники Головного управління розвідки. І логічно, що в, в цих ракетах це не те, що є тільки в Росії. Різні чіпи – це з-за кордону.
Нещодавно буквально керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов сказав про те, що тут питання в тому, чи готові країни-партнери працювати з власними компаніями і карати власні компанії. І от мені здається, що тут якраз вже а, потрібно ставити питання, чи готові вони тиснути на власні компанії і карати їх, якщо вони не спроможні застосувати нормальні інструменти комплаєнсу, які не допустять, щоб ці компоненти потрапили до рук росіян. Це з одного боку. З іншого боку, ми розуміємо, що є великі проблеми з третіми країнами. Багато вже про це говорили в багатьох ефірах. Ми знаємо а, всі ці країни за назвами. Ми бачимо певну динаміку. Ми бачимо динаміку по Туреччині позитивну. Ми бачимо позитивну динаміку по Об'єднаним Арабським Еміратам, по Казахстану, але вона не є достатньою. Тобто ще є а, де працювати в цій частині. Ми не бачимо позитивної динаміки по Китайській Народній Республіці. Давайте подивимось, як будуть діяти а, нещодавні в грудні введені обмеження Сполученими Штатами Америки, які фактично передбачили, що якщо будь-який банк, фінансова установа, неважливо, де він знаходиться, задіяний в обслуговуванні транзакцій, які сприяють російському ве пе ка, то він може потрапити під вторинні санкції США. Це може справити ефект, і ми бачимо сьогодні по різним банкам в різних третіх країнах, як вони відмовляються обслуговувати російські платежі. Є проблеми, звичайно, з а, країнами, для прикладу, тієї самої Центральної Азії, де ми взагалі розуміємо, що з Росією у них немає належних митних правил, де у них є цей а, таможений союз, і де ми розуміємо, що ми навіть не бачимо, що куди переїжджає. А, є проблеми з тим, що Росія використовує мережі для обходу санкцій Ірану і Північної Кореї, ті використовують російські мережі. Тобто ми розуміємо, що їх мережі з обходу санкцій вони зливаються, і це ускладнює а, певне виявлення. Але в будь-якому випадку над цим також потрібно працювати, і ми спостерігаємо тенденцію, що, на жаль, а ще багато країн санкційної коаліції не мають потужних санкційних органів, які б цим займалися. Тобто тут дуже важливо, щоб були виділені на, на орган, який займається саме виявленням схем обходу санкцій, достатньо ресурсів людських, матеріально-технічної бази, повноважень для того, щоб в цих країнах це виявляти. Тому що в схемах обходу санкцій досі задіяні, в тому числі європейські країни. Буквально нещодавно була хороша публікація Bloomberg з цього приводу, де вони наводили, що майже на півмільярда доларів з країн Європейського Союзу напряму компоненти йшли до Російської Федерації.
Знаєте, мій, коли почалася повномасштабна війна, і от почали активно писати про санкції, ті е, вводять санкції країни, ті вводять санкції, санкції країни. В моїй уяві це виглядало так, що от в Росії немає ні продуктів, ні одягу, ні бензину, нічого немає, вони голі, босі, голодні, тікають з України. І мені дуже прикро, насправді, що воно не відбулося так, як в моїй уяві, і будемо сподіватися, що так і буде. А що має відбутися, от щоб цей сценарій справдився? Росію мають визнати у всіх країнах спонсором тероризму, тоді буде юридична сила чи як?
На жаль, як би нам не хотілося, це в даній ситуації поки що неможливо, тому що світові економічні ланцюжки постачання з одного боку, а з іншого боку та підтримка, мовчазна підтримка, нейтралітет і е, позиція, яку займають окремі країни, вона також на це впливає. Ми не можемо розділити е, земну кулю на дві частини. Ті, які е, торгують між собою, і ті, які не торгують між собою. Відповідно, це складний шлях роботи з третіми країнами переконання, це складний шлях роботи з Близьким Сходом, де Росія сидить за столом їх картеля ОПЕК плюс приймає рішення, і ми бачимо, як їздять їх лідери країн Близького Сходу до Москви, ми бачимо, як е, е, Путін подорожує світом. Це складна робота з країнами Індотихоокеанського регіону, це складна робота з країнами африканського континенту. Тобто тут наші партнери, ми це маємо справедливо розуміти, обмежені а, тією планкою, яку, до якої, яку готові дотримуватися треті країни. Якщо є розуміння, що треті країни не дотримуються цієї планки, відповідно наші партнери зупиняються і діють вже там більш повільно. Але знову ж таки, це не стосується тих самих західних компаній, які працюють в Росії. Це не стосується компонентів, які потрапляють до Росії, західної, країн Західної коаліції, тому що тут вони можуть на це впливати. Це не стосується, для прикладу, того, що досі не синхронізований санкційний режим щодо Росії і Білорусі.
Ми ж всі з вами розуміємо, що схема, коли товар доставляється з Європи на білоруський транзитний склад, а звідти він не йде до Казахстану, для прикладу, а йде одразу напряму до Росії, хоча в документах він йде до Казахстану або там ще до якоїсь країни. Це абсолютно поширена схема, яка застосовується, про які всі знають, і досі санкційний режим щодо Росії і Білорусі не синхронізований. Досі санкції застосовано до Білорусі в частині обмеження експорту товарів набагато менше, ніж до Росії, що дозволяє Росії через Білорусь обходити санкції. Тобто є моменти, де партнери мають працювати.
Ну, там є ще одна дивна ситуація. Так, ну, хотів би додати, що до тих третіх країн є певна низка країн, до яких належать, так би мовити, країни, в яких дуже добре і вольготно почувається ще й, крім того, російський криміналітет, так, де вони мають дуже гарне становище, і це теж один з тих факторів, про який не слід забувати. Не завжди лише політика вирішує ці питання, деколи працюють поза політичними методами. Ну, але дивує що? Дивує ситуація, про яку ви вже казали, коли європейські країни не припиняють торгувати, їхні компанії не припиняють платити податки в Росію, і в той самий час ці ж самі країни виділяють кошти із власних бюджетів, аби надати допомогу Україні. І тут якось логіка зовсім порушена. Так, ви платите росіянам податки для того, щоб вони мали за що продовжувати війну. Поки війна продовжується, ви змушені допомагати Україні, тому що війна продовжується росіянами, які ви платите податки. От коло замкнулось.
Я наведу а, два приклади, які, як мені здається, дуже яскраво демонструють оцю абсолютну алогічність. Для прикладу, досі російська наукова сфера не перебуває під достатнім рівнем санкцій, який би зупинив поїздки російських науковців, які працюють на російське В П К, в західні країни на різні конференції і форуми. Уявіть собі, російські науковці, які працюють на російське В П К, які займаються імпортозаміщенням, їздять на форуми з західними науковцями, сідають за одним столом і обговорюють новітні технології.
І обговорюють новітні технології озброєння.
Це ж, мені здається, базовий набір інтелекту. Хто такі, для того, щоб зрозуміти, потрібен, хто такі російські науковці, що це все агентура Еф Ес Бе і так далі. Друге питання, те, що ви задали з приводу Росії, з приводу західних компаній в Росії. А у нас є дані, і вони, до речі, не один раз публікувалися в засобах масової інформації про те, як сидять керівники західних компаній, які присутні в Росії, за одним столом з російською владою і приймають рішення, хто з їх працівників піде на війну вбивати українців, а хто не піде. Після цього ці ж а, філії західних компаній в Росії виплачують заробітні плати цим працівникам, які воюють проти українців, підтримують їх, їх родини і так далі. Хіба це не пряма підтримка війни? Виникає питання. І е, Як це можна назвати? Тобто ми ж говоримо не тільки про податки, а прямо про таку участь у цій війні. Тому тут, звичайно, західний бізнес має поставити собі питання, чи відповідає те, що вони роблять в Росії, тому що написано на їх сайтах про цінності, про комплаєнс і про все інше.
Ну, є ще й хороші портали, створені Україною. Так, це, зокрема, «Війна та санкції», список, так би мовити, спонсорів війни, так, де будь-хто може зайти і подивитися, що воно справді складається російська зброя. Я маю на увазі навіть ті країни, чиї компоненти туди потрапляють, як вони були виявлені, задокументовані, щоб не було ніяких лишніх запитань. Але от щодо компаній, так, нещодавно дуже здивувала заява одного із директорів великої компанії, компанії Mondelez, так, це Дірк Ван де Пут, і він сказав таке: наших інвесторів морально не хвилює, чи компанія продовжує працювати в Росії, чи ні. І на його думку, краще все-таки працювати, аніж щоб ці дочірні філії були націоналізовані чи, грубо кажучи, вкрадені, так як це сталося з Данон і Карлсберг. Як реагувати на такі заяви? Вони вийшли вже в публічну сферу.
Так, вони вийшли в публічну сферу. Ми це часто раніше чули, але ми це чули в двосторонніх комунікаціях. Вони соромилися про це говорити відкрито. У нас були не один кол, коли міжнародна компанія, її представник прямо каже, ми не збираємося виходити з Росії, навіть не починайте ці розмови. І, в принципі, це не розмови про цінності і мораль, це розмови про бізнес. Зараз вони вже почали говорити про це відкрито. Що це означає? Міжнародні компанії хочуть зараз а, закріпити в суспільній думці норму, що мати з Росією бізнес в будь-якій непідсанкційній сфері – це нормально, це ок, це нічого не порушує. Сплачувати податки до російського бюджету – це нормально. Брати участь в мобілізації – це нормально. Ми вже мали справу з двома банками, які присутні в Росії, Райффайзенбанк і О Т П, які доводили, що вони зобов'язані видавати пільгові кредити російським військовим, а, тому що це зазначено в російському законі. От зараз це така, мені здається, ключова битва, коли компанії намагаються цю норму закріпити, і все залежить від нас. Чого бояться ці компанії міжнародні? Перше, найбільше, чого вони бояться, це бойкот. Коли споживачі починають відмовлятися від їх продукції. Тому що тоді вони бачать в своїх квартальних звітностях результати своєї, я так скажу, аморальної поведінки, хоча насправді я впевнена, що тут ми маємо справу в тому числі і з порушенням законодавства, і з а, обходом санкцій, але а, ну, це питання, які треба доводити, зрозуміло, для того, щоб в цьому їх звинувачувати. І ось коли вони побачать в своїх квартальних звітностях, що у них падають продажі, Ми побачимо зміну їх поведінки. І тут велика відповідальність покладається як на споживачів з одного боку. Мої діти вже дивляться а, на товари, дивляться, хто їх виробник, навіть діти, для того, щоб не купувати продукцію міжнародних спонсорів війни. І я закликаю кожного вашого глядача, коли вони заходять в супермаркет, також відчувати себе воїном, який боронить інтереси України, і звертати увагу, чи компанія присутня в Росії, чи ні. Це з одного боку. А з іншого боку, велика відповідальність покладається саме на торгівельні мережі. А в деяких європейських країнах торгівельні мережі, великі торгівельні мережі, вони ставлять табличку або якісь позначки поряд з продукцією міжнародних спонсорів війни для того, щоб споживачі могли звернути на це увагу, і якщо вони а, пропагують шлях цінності, для того, щоб вони не купували цю продукцію. Тому нашим супермаркетам також непогано було ідентифіковувати на своїх полицях продукцію міжнародних спонсорів війни.
А ще українцям непогано було би дивитися, що вони дивляться, що вони слухають і на які сайти вони заходять, бо це теж приносить гроші нашому ворогу.
Ну, але знаю, що є вже навіть громадські ініціативи, які створюють додатки, де просто можна відсканувати той чи інший товар, і там зразу скажуть вам, працює ця компанія, чи лишилася вона далі в Росії, чи ні. Дуже дякуємо вам, що сьогодні увечері знайшли можливість до нас доєднатися і поговорити про важливий елемент тиску на Росію – це санкції.
Дякую.
Маємо надію, що невдовзі ми побачимо просто вибуховий ефект від їхньої діяльності. Ну, бо це ще один із тих факторів, які мають призвести, привести росіян до поразки. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день говорили ми з Агією Загребельською, очільницею напряму мінімізації корупційних ризиків у санкційній політиці НАЗК.